У центрі єгипетської столиці спалахнули сутички між прибічниками та противниками президента країни Мохамеда Мурсі. Сотні людей зібрались у двох місцях – на площі Тахрір та у районі Аббассія. Ці мітинги стали першими з моменту обрання Мурсі керівником держави. Ним невдоволена безробітна молодь, яка рік тому повалила Хосні Мубарака.
أنا مش يعني أنا مش عايز
Я не прагну відставки Мурсі. Просто хочу, щоб мені дали роботу, допомогли після закінчення університету.
اشتغل أروح الاقي بيت.
Мохамед Мурсі, висуванець братів-мусульман, став президентом лише у червні цього року, тож його прибічники вважають, що новому лідерові треба дати час для реформ.
مرسي يعني لسه ماسك بقى.
Чому вони такі нетерплячі? Мурсі при владі лише два місяці, і він уже відсторонив маршала Тантаві, тож президент очищує країну, але поступово. Автомобільний рух у центрі Каїра частково заблоковано. Інколи чутно постріли. Армія посилила заходи безпеки, зокрема охорону резиденції президента. Солдати та бронетехніка розміщені також біля обох палат парламенту.